Хто такий HR-менеджер? HR-менеджер – це спеціаліст, який керує людськими ресурсами компанії. Він відповідає за роботу з персоналом і забезпечує їхню ефективну роботу. HR-менеджер здійснює широкий спектр обов'язків, що включають підбір персоналу, відбір найкращих кандидатів для посад, проведення співбесід, оцінка їхніх навичок і досвіду, адаптація нових співробітників, організація індивідуального вступного навчання, ознайомлення з корпоративною культурою і правилами компанії, мотивація та стимулювання персоналу, розробка та впровадження системи мотивації, організація корпоративних заходів та програм для підвищення задоволеності співробітників, оцінка компетенцій працівників, визначення і оцінка навичок, знань і вмінь працівників, розробка індивідуальних планів розвитку, розвиток кар'єри та професійне навчання, організація тренінгів, семінарів та навчання для працівників з метою підвищення їхньої кваліфікації та розвитку кар'єри, управління документацією і оформленням, ведення кадрової документації, оформлення трудових договорів, звільнення і переведення працівників, створення та підтримка корпоративної культури, формування цінностей, норм і правил поведінки в колективі, організація корпоративних заходів та комунікація зі співробітниками, забезпечення комфортних умов для роботи співробітників, створення сприятливого робочого середовища, вирішення проблем зі здоров'ям і безпекою праці.